Слова святого Йоанна Апостола, записані у другому його посланні, щоб любити у правді, любити в правді. Якось так над цими словами я задумався, і так, така непроста констатація виникла, що ця моя любов, коли там стараюся когось любити, проявляти любов до когось, це дійсно далеке від того справжнього, що мало б бути. Бо так часто видно, що кимось, на кимось мені залежить, чи хочу комусь за щось якось увагою, повагою відплачувати, чи просто хтось симпатизує мені, чи я комусь, чи виглядом, чи чимось іншим, і якось те, що так можна би любов'ю назвати, якось проявляю. Але, власне, ці слова святого Йоанна, ця заохота, щоб любити в правді. І таке непросте слово, що найчастіше бачу, що не вмію любити. Емоції, гарні слова, можливо. Ну, десь там зараз використовуючи такі чи інші носії цифрові, та якісь там м, такі знаки, уподобайки чи щось інше, та сердечка. Але це все, ну, власне, таке, таке зовнішнє. Любити в правді. Тобто зізнаватися, що я так насправді не вмію. Може, не можу любити, навіть тих, що найближчі, що мав би любити, що очікують на прояви любові. Тим паче люди, особливо ті, які близько десь, зустрічають на своїй стежці, вони потребують цієї справжньої любові, повноцінної, не тільки цих уподобайок чи якихось гарних слів, чи гарних емоцій. Вони достойні того, щоб дійсно цю любов з мого боку, навіть не те, що відчути, але отримувати. І, власне, ці слова, свідчення Йоанна, що він любить у правді. Цей самий Йоанн, до речі, записав досвід іншого учня апостола Петра. Цей діалог дуже важливий, в якому власне йдеться про любов. Чи любиш мене? Питає Ісус, запитує.
І пам'ятаємо ці три запитання. Ісус прекрасно знає, яка любов Петра. І хоча Петра засмучує ця правда, що не вміє любити тою любов'ю пожертви себе, любові повноцінною, в кінці зізнається, що ну так люблю тебе, бо мені з тобою вигідно, Ісусе, бо тобі симпатизую, бо ти, ну, власне, воскрес, ти всемогутній. Але ця любов така, власне, отака. І цікаво, що коли Петро, хоча зі смутком в цьому і зізнався, то для Ісуса було достатньо, щоб він в цьому зізнався, що не вміє любити тої любові повноцінною, досконалою. Паси мої вівці, паси мої ягнята. Для Ісуса не проблема та, що я не вмію любити, дарувати комусь справжньої любові. А для нього важливо, щоб я в цьому, власне, зізнавався, любив в правді. Навіть, власне, те, що я не вмію любити насправді, але, але ну, не обманював себе. І, власне, в цій правді старався перебувати, коли маю такі чи інші прояви любові проявляти. <clears throat> Власне, це пам'ятати, як я, власне, можу, на що я здатний сам від себе. І пам'ятаємо теж, цей самий Йоанн записав слова в першому посланні, любов в цьому, що ми перші укохані. Тобто, якщо хочу дарувати комусь любов кращу, хоч якось більш повноцінну, то маю перше приймати, приймати, приймати від, від Ісуса Його любов. Приймати від доброго Бога любов, яку дає мені. Дійсно, перш за все, в святих таїнствах, в Євхаристії, в Божому Слові, але також в тому всьому, що у світі переживаю. Стільки багато, попри надважкий час, теж і доброго, і теж дає мені Небесний мій Батько через ситуації, власне, цю свою любов. Це не просто там мені повезло, чи мені пощастило це. Мене пригортає Він, добрий Бог, через ці ситуації. Проникає мене, якби прогортає і дає мені цю свою любов, щоб я потім теж міг і віддавати. Любити в правді – це, власне, шукати також цих проявів любові, називати їх по імені, дякувати йому, Богові, за те, що дає мені. Хоча стільки не помічаю, не вмію використовувати, а все ж таки.
Власне, любити в правді – це любити з Ним, з Богом, любити в Ньому, любити Його, Його любов'ю. Сам від себе не вмію, не здатний, чи перекривляю це все, не вмію розпізнати потреб тих, яких мав би любити, сам від себе. І тут нещодавно, перше жовтня, День Святої Терези від Дитятка Ісус, і пам'ятаємо цей прекрасний досвід, яким вона поділилася. Монастир закритий, там тих сестер небагато, місяці, роки разом. Пам'ятаємо, як ділилася, що не могла стерпіти одну із співсестер. Не просто любити, але стерпіти навіть не могла. І нікуди не сховаєшся, бо, кажу, обмежене коло спілкування в монастирі. І пам'ятаємо цей її досвід, коли молиться до Ісуса: Ісусе, Ти дав заповідь любити ближнього. Я не можу не тільки любити, але навіть стерпіти не можу тої співсестри. Але коли ти дав цю заповідь, то ти сам, то ти сам, який в мені живеш, ти сам цю сестру люби. Я не можу, не здатна навіть на неї дивитися позитивно. І так молилася вона, і пам'ятаємо досвід Терези, коли та сестра після якогось часу здивована запитує Тереза, що ти у мені такого бачиш, що так до мене гарно ставишся, посміхаєшся? Це дійсно Ісус в Терезі, вона ж сама від себе інші емоції хотіла би проявляти. Її досвід, власне, в цій темі теж дуже важливий для нас. Любити в правді – це, власне, любити в ньому, в Ісусові, з Ним, до Нього пригортатися, припадати, коли бачу, що не можу любити, що ті, що найближчі, не отримують від мене належної любові, яку мали б отримувати. Йому про це щиро розповідати, як та Тереза, власне, яка ця моя любов сама від себе. Ти, Ісусе, люби, ти мусиш любити їх. Прошу, люби їх в мені, через мене. Знов і знов про це просити, жебрати навіть. Таке дуже покірне прохання, але є люди, які, які часто зустрічаємо, і цим жебраком таким про цю любов Ісуса в мені до них варто бути навіть щодня, коли ми щодня зустрічаємо, до них звикаємо, вдома чи в праці, чи в інший спосіб спілкуємося з ними.
Тому, власне, ця заохота така. В цьому тексті другого послання Йоанна, ще в цьому одному реченні про любов у правді є також гарна обітниця про Боже благословення для нас, про Боже милосердя до нас, про мир навіть. Зараз у нас війна. Власне, коли дбаю про цю любов у правді, тоді, власне, в, на, в мені може бути більше Божої благодаті, може діяти в мені більше Божої благодаті. Мені буде більше милосердя проявлятися до мене з Божого боку. Більше миру буде в моєму серці і навколо мене. Дуже гарні обітниці, можна сказати, поєднані з тим зусиллям любити в правді. Тому, може, варто десь до цих слів прислухатися в цей надважкий час і цією стежкою крокувати.